Чотири доріжки для боулінгу, рівні ряди кеглів і передчуття драйвової гри. Саме такою була атмосфера турніру «George's Club». До Дня студента команди з чотирьох луцьких навчальних закладів зібралися тут, аби позмагатися у запеклій та азартній грі. Турнір розпочався урочисто. Перед першим кидком усі учасники виконали гімн України. Змагання відбулися в стилі Гаррі Поттера. Участь взяли команди ВНУ імені Лесі Українки, ЛНТУ, Луцького педагогічного коледжу та фахового коледжу технологій бізнесу та права. Перед стартом кожен заклад по черзі тягнув номерок і обирав, під якою магічною назвою гратиме.
Друга команда ВНУ, будь ласка. Обирайте свою доріжку. Так, до речі, хто дивився Гаррі Поттера? Ні, давайте не так. Хто не дивився Гаррі Поттера? То, мабуть, я. Але я знаю, що там були класні факультети. Є. Так, добре, це в нас перша доріжка. Слизерін є. Такий є факультет.
Після завершення всіх партій та підрахунку балів оголосили переможців. Четверту сходинку посів фаховий коледж технологій бізнесу та права – 346 балів. Третє місце здобув Луцький педагогічний коледж із результатом 363 бали. Друге місце виборола команда Луцького національного технічного університету – 457 балів.
Команда, яка набрала 628 балів, факультет під назвою Слизерін. І це команда Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вау, хлопці! І так, до речі, тут у вас такий один чоловічий склад, дівчат з собою вирішили не брати. Не менше з тим, вітаємо вас, даруємо вам сертифікат, отакий вже крутіший, як не як, то перше місце, сертифікат на 1000 гривень.
Хлопці зізнаються, що у цій перемозі були впевнені, хоча грають зовсім не на професійному рівні.
Останній раз десь рік тому займалися.
Півроку тому грав.
Розповідають, що для них це перший турнір між студентами різних навчальних закладів.
Якщо не враховувати між факультетами змагання.
Не враховувати, це перше.
Так. Ну саме між університетами перше.
Ну, якщо між факультетами, то не перша.
George's Club вже вдруге проводить змагання до Дня студента, аби об'єднати молодь у спільній грі, створити атмосферу дружнього суперництва та подарувати учасникам нові враження.